Один з найпопулярніших вупіків, який рекомендують як початківцям, так і бувалим пілотам для тренування та фану. Дрон, який повинен бути ідеальним для польотів як удома, так і на малих локаціях. І ось я, Дизель, нарешті отримую свого білого лицаря від компанії batafpv Meteor сімдесят п'ять Pro. У цьому відео я розповім свою думку про цього малюка, покажу, що ви отримаєте з коробки, покопаюся в прошивці та перевірю його на стійкість вдома. А потім вийду на вулицю та постараюсь не загубити його в траві. Тож, тисніть на вподобайки, підписуйтесь на канал і нумо починати. І так подивимось, що ви отримаєте, крім коробки, купуючи такий дрон, а саме Meteor сімдесят п'ять Pro. Чому я назвав його білим лицарем, ми зараз подивимось. Так, в коробці у нас будуть знаходитися такі пакетики з доповнюючою всякою технікою. Це ось запасні пропелери, також викрутка і, я так розумію, так, тут є гвинтики для того, щоб можна було замінити якісь, які у вас випали. Дві батарейки batafpv на п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Це вже круто. Також ю ес бі кабель, а також зарядка для даних баток. Зарядка на дві батарейки разом з тестером. Така бі ти еф пі ві-шна зарядка. І тут така от різна пластикова периферія. Я так розумію, тут тримачі для камери запасні, а також різноманітне пластикове обладнання, доповнююче обвіс. Дуже прикольно для, буде для діток, тому що можна зробити з цього дрона лицаря. Ну, як для діток. Я, наприклад, мені тридцять чотири рочки, і коли я вже літав, звичайно, розпаковував цей дрон, то ось ці моменти я теж кріплю до свого метеора. Не знаю, мені подобається, мені прикольно, моя дитина всередині дуже радіє від цього. Ну і само собою сам дрон. Що можу сказати? Дуже прикольний маленький легесенький дрончик. Що ми маємо? batafpv сімдесят п'ять Pro. Розмір пропелерів сорок п'ять міліметрів. Встановлені з заводу пропелери Гефман трьохлопастеві. Також тут стоять моторчики на двадцять дві тисячі кіловатт розміром, розміром одинадцять нуль два. Дуже потужні мотори, дрон дуже швидкий, на ньому можна на великих просторах, велико-маленьких просторах нормально почудити і покуролесити. Також тут встановлений ай і о Flight Controller чотири в одному. В мене версія чотири в одному, це більш старіша, тому що я покупав, купляв його не на офіційному сайті, купляв його на о ел ікс, начебто новий, але ж все ж таки зараз вже встановлюється ай і о п'ять в одному. В чому різниця? В чотири в одному стоїть в самій платі вже відео, відеопередавач. Тут, як бачите, відеопередавач знаходиться від'ємно від самої плати окремо.
Е, ще що можу сказати, камера. Тут, е, до речі, дуже якісне зображення, не дуже відрізняється від великих дронів, які встановлюються, але маленька, легенька камера з C O три F P V камера на тисячу двісті T L V, що дає для аналога дуже якісну якість картинку. Звісно, це не O чотири Light Unit, який зараз дуже популярний на дронах. До речі, сімдесят п'ятка вже є на такому, але він більш важчий, тому керування буде, мабуть, інше. Єдине, що тут мені не подобається, це в цьому польотнику. Е, в, в мене, правда, стара версія, не можу сказати, як в новій версії, там де п'ять в одному. В цьому польотнику стоїть мікро ю ес бі, а не Type-C. І для того, щоб підключити його до комп'ютера, потрібно мати кабель, тому що в не перехідника я не побачив в комплектації, ні кабелю на мікро ю ес бі. Також мотори тут кріпляться на штекерах, а не на пайках, що з одної сторони дуже класно, якщо ви будете міняти, з другої сторони це більш, більша вага. А для таких дронів кож-, кожен міліграм має свою роль. Також, за даними з офіційного сайту, його вага тридцять один з половиною грами, що досить легенький. Перевірити не можу, тому що маленьких ваг в мене нема. Дуже подобається, як тут зроблен кабель живлення. Я вже літав на ньому і можу сказати, що він не, при підключенні батки не мотиляється ніде і досить компактно стоїть. Що ж, давайте підключимо його до комп'ютера та подивимося, які налаштування він має з заводу. Що ж, дивимося, які він налаштування має з заводу. Я вже його підключав, змінив О С D та на другому профілі рейти додавав, але ми маємо в конфігурації три і два кілогерци на обмін героданими, увімкнений Air Mode, а також армінг на сто вісім, на сто вісімдесят градусів вже є. Батарейка в нас налаштована на чотири тридцять п'ять, три і три мінімальний. Так, піди. Якщо хтось, може, переналаштовував та загубив рідні піди і тепер не може там налаштувати, не шарить в налаштуванні підів, ось його заводські піди, які є, на яких ми будемо зараз літати. Тут багато чого помінено, нестандартні вони. Рейд профіль у нас, в принципі, стандартний на шістсот сімдесят дег. І фільтри. Фільтри у нас от такого плану. Gyro Low Pass один, Gyro два, ар пі ем фільтр, Notch фільтр. Фільтри додали нормально. Подивимось, як ця штука літає. А зараз підключаємо дрон до батки і подивимось, як він себе буде поводити в невеликому приміщенні, а саме у квартирі.
Телеметрію підключено.
Все підключено, картинка є.
Тож, погнали. Політавши на цьому дроні в невеличкому просторі, можу відмітити, що налаштований він дуже круто. Плавне керування та висока чуйність дає можливість відточувати навички мікроконтролю. Також мене дуже порадувала якість аналогової картинки. Хоч динамічний діапазон інколи давав збій, у час, коли джерело світла не направлено прямо в камеру, картинка досить класна і дає можливість розпізнавати середовище навколо себе. Я навмисно почав літати без розльоту, щоб більше адаптувати політ під новачка, що потягло за собою купу падінь та крашів спочатку. Тож, попри всю його крутість, радити Meteor сімдесят п'ять Pro як перший дрон для новачків, що хочуть літати в себе вдома, я не можу. На це вказують декілька факторів. По-перше, це великий кут встановлення камери без можливості налаштовувати його з коробки. По-друге, це те, що він реально потужний для шв-, та швидкий для свого розміру. І по-третє, завдяки його легкості на початку дуже важко ловити його на маленьких висотах без ударів об підлогу. В поєднанні вище сказаного ми маємо дуже швидкий апарат, який, на мою думку, підійде більш досвідченим пілотам. У цьому випадку я вважаю це ідеальний варіант для відточення своїх навичок мікроконтролю та швидкості реакції. Так, я знаю, що хтось напише, що я просто криворукий, і я відповім, ви цілком праві. Але це мій канал, і тут я висловлюю свою думку. Також хочеться відмітити його стійкість до падінь та безпечність для довколишнього середовища. За політ в десяток баток і купу крашів нічого не зламалося як на дроні, так і навколо. І в доказ своїх слів, розлітавшись, я почав вже більш керовано проходити свою невелику зімітовану трасу, краще залітати в невеличкі прийоми між стільцями та літати і повертати з більшою швидкістю. Під кінець я спробував трохи понавалювати і, як видно на цьому відео, малому реально мало місця. Йому хочеться простору, і щоб на ньому вжарювали на всю. І тоді, на мою думку, почнеться не просто тренування польоту, а задоволення та адреналін. Новачкам я, мабуть, радив би шістдесят п'ятку. Стверджувати не буду, так як не можу в очі порівняти ці два дрона, але вчився я якраз на шістдесят п'ятці, і він мені здавався на той час менш скаженим, ніж цей маленький псих. Політавши в різних режимах і плавно і даючи газку, середній час польоту на батках в п'ятсот п'ятдесят міліампер годин був в районі шести хвилин, що, як на мене, дуже добре. Також хочу відмітити, що при стандартних антенах на окулярах втрати відеозв'язку не було навіть в найдальніших закуточках квартири. Ну і закінчивши кімнатними польотами, я думаю, пора протестувати його на вулиці і глянути, що зможе Meteor сімдесят п'ять Pro на відкритій місцевості. Нарешті в мене з'явилась можливість перевірити цього малого на відкритій місцевості, тож зараз я політаю та висловлю свою думку, як він себе поводить на великих простірах і що краще, вдома чи на вулиці.
Коротше, а це було вже сильне падіння. Так, е, об бетон нормально він вдарився, що пропав зв'язок. Зараз буду дивитися, що з ним сталося, бо дуже цікаво. Так, а що ж з ним сталося? Е, ось така історія. В принципі, в принципі, серед дрона пострадала лише батка. Тож доволі надійна штука, як на мене. Спробуємо увімкнути його після такого крашу. Будемо сподіватися, що зараз зароб-, запрацює. Так, мені самому цікаво. Ну, життєві показники начебто в нормі. Картинка. Картинка є. Круто, можна літати далі. Я погнав. І так, що ми маємо в сухому підсумку. Так як я й думав, цей дрон не розрахований на маленьке приміщення. Йому потрібен великий простір. Політавши між колонами, я дійсно кайфанув. Тут можна понавалювати газ, покрутити фігури. За двадцять баток мені навіть було мало. І що можу сказати про його міцність? двадцять баток, нормальні краші, які я вам показував, де навіть батка відлітала, але сам дрон цілий, ні однієї тріщини і конопа, навіть пропелери, в принципі, цілі, я ще на них буду літати.
Із мінусів можу сказати, що не дуже стійкий він до вітру. Бували моменти, коли він ловив пропвош або дрейф. Із плюсів також можу зазначити, що його дуже легко знайти в траві за рахунок його яскраво-блакитного кольору. Ну і можливість політати де хочеш, особливо в умовах нашої країни. Ви можете цього малюка покласти собі в сумку, взяти шолом, дрон та батки, вийти десь на дитячу, дитячий майданчик, де немає дітей і, і людей, та понавалювати різні фігури, потренуватися як мікроконтролю, так і просто кайфувати від того, як ви швидко навалюєте на цьому дроні. Що ж, а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! До нових зустрічей!